У нас за плечима вже два найхолодніші дні цієї зими, дві доби навіть найхолодніші, тому хотів також поцікавитися за вашу інформацію, яка у нас зараз ситуація з епідеміологічною захворюваннями. Ковід, ці грип, ГРЗ, що вам відомо?
Так, дійсно, Україна зараз перебуває, як і країни європейського регіону, в епідемічному сезоні щодо гострих респіраторних вірусних інфекцій, яких понад 200, але найбільш ключовими, які найчастіше кладуть пацієнта на лікарняне ліжко, являються COVID-19 і грип. Зараз що ми відмічаємо? Ми бачимо, що кількість ковіду як такого в нас йде до зменшення на загальному зростанні кількості респіраторних вірусних інфекцій, і превалююче місце потихеньку займають віруси грипу, які також небезпечні. На жаль, в нас є і летальні випадки вже від інфікування саме вірусами грипу в країні. Тому закликаю всіх бути обережними. Ми є, незважаючи на те, що в Україні йде війна, епідемічна ситуація також нікуди, ну точніше, збудники інфекційних хвороб нікуди не ділись, і вони також продовжують інфікувати людей, вкладати їх на лікарняні ліжка. І моє прохання до всіх робити профілактику, тому що під час воєнного стану у нас медична система все ж таки переорієнтована на військові рейки, і для нас критично важливо, щоб в нас не було заповнення інфекційними хворими закладів охорони здоров'я.
Ну а порівняно з минулим роком, пане міністре, можете порівняти, у нас більше захворюваність оцих сезонних хвороб чи менше?
Якщо ми говоримо про кількості, то ми говоримо, що в нас вони середньостатистичні 130-140 тисяч інфікувань на тиждень і орієнтовно 4-6 тисяч госпіталізацій. Тобто ми не бачимо того підвищеного якби впливу гострих респіраторних вірусних інфекцій, який був у нас у 2020-2021 році, коли велика кількість інфікувань призводила до великої кількості госпіталізацій до реанімаційних відділень і необхідності кисневої терапії. Сьогодні ми бачимо, що в нас в країні на даний конкретний момент часу епідемічний процес проходить в межах епідемічних порогів, але епідмоніторинг продовжується постійно, і ми будемо відслідковувати динаміку захворюваності для того, щоб приймати відповідні управлінські рішення на регіональному рівні або, не дай Боже, і на національному рівні.
А який рівень захворюваності в Україні повинен бути для того, щоб ви знову повернулися до ідеї, яку вже озвучив ВООЗ, масковий режим відновити в Україні?
Пане Вадим, це в двох словах не можна розповісти, як розраховується епідемічний поріг для кожного регіону. Тому я вам скажу, довіряйтесь епідеміологам, які чітко будуть говорити, чи перевищений епідпоріг, чи не перевищений епідпоріг. Це йде порівняння певної кількості захворюваності порівняно з ретроспективно з кількістю захворюваності, яка була в попередні роки, на кількість населення, яка проживає, вираховується епідпоріг і відбувається порівняння його динаміки. Якщо ми побачимо значне зростання і перевищення епідпорігу до порогу до певного відсотку, заповнення стаціонарів інфекційними хворими, заповнення в інфекційних стаціонарах реанімаційних ліжок, тоді в нас будуть прийматися відповідні управлінські рішення. Поки що система реагує на підвищення захворюваності в епідсезоні планово, без будь-яких критичних нюансів.